Турбулентність середини літака, шокуючі кадри. Спека у США, яка плавить навіть пам'ятники і спричиняє масштабні пожежі. Космічна ракета у Китаї, яка під час випробувань несподівано вибухає. Це новини, які справді вражають. Всі ми, напевно, боялися потрапити у турбулентність у літаку, і не дарма. Подивіться на це зсередини. Цей великий пасажирський літак летів з Мадриду до Монтевідео, столиці Уругваю, і на шляху потрапив у сильну турбулентність. Це коливання літака в результаті, наприклад, погодних умов. Трясануло так, що пасажирів, які не були пристебнуті пасками безпеки, підкинуло і вдарило об стелю. У результаті тридцять людей постраждало, у них травми на руках, ногах та обличчі, у деяких навіть переломи кінцівок. Салон літака після цього мав такий вигляд, ніби там пронісся смерч. Погляньте на стелю і стільці, які не витримали ударів. Літак екстрено посадили в аеропорту Наталу Бразилії, де надали медичну допомогу людям. Щоправда, незрозуміло лише одне, чому одного з пасажирів довелося витягати з полиці для багажу. І ця турбулентність, уявіть собі, тривала лише три з половиною секунди. Минулого тижня спека спіткала не лише Україну, а й США. Через неї восковий пам'ятник шістнадцятого президента Сполучених Штатів Авраама Лінкольна у Вашингтоні не витримав аномальної температури і розплавився. Першою попливла голова, а за нею і ноги. Як повідомляють у ЗМІ, нині пам'ятник стоїть без голови, бо вона поки на ремонті і чекає, коли температура трохи вщухне і можна буде повністю відновити скульптуру. Тим часом в американській Аризоні вирувала масштабна пожежа. Через це місцева влада евакуювала жителів на сході Скоттсдейла. Під загрозою знищення вогнем опинилося приблизно п'ятдесят будинків. Рятувальники не могли швидко приборкати вогонь через сильний вітер і високу температуру в повітрі. А у іншій частині Америки вирував катастрофічний ураган Берил. Він прийшов з Карибського моря і на своєму шляху зніс усе. Погляньте на ці потрощені будинки і понівечені авто. Метеорологи зазначають, що це п'ятий з п'яти категорій за потужністю ураган, який нісся зі швидкістю до двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Він дуже небезпечний і рідкісний для цієї пори року.
А Китай знову кинув космічну ракету об землю. Отож нещодавно одна китайська космічна компанія випадково запустила ракету в космос під час її тестувань. У результаті вона раптово злетіла, а потім впала у горах і вибухнула. Потужний вибух ви бачите на кадрах. У компанії, яка розробила цю ракету, пояснили, що тоді проводилося випробування першого ступеня енергетичної системи ракети, і внаслідок несправності вона відокремилась від стартового майданчика і злетіла. Аби те тестування було успішним, то літальний апарат мав би залишитися нерухомим на майданчику. Отакі бувають несподіванки на виробництві космічних ракет.